Всім привіт! Зараз я знімаю короткі туторіали по блендеру, і я буду максимально швидко пробувати вам поясняти бази. В сьогоднішньому уроці ми будемо вивчати саме базові елементи управління, тобто видалення, переміщення, об'єкт і основні елементи таба, ну, тобто Edit мода. Для початку ми маємо видалити оце все. Вот у нас куб є. Ми їх це можемо видалити, от ми його вибираємо, і тут буде кнопка Delete. Так само ми і це видаляємо, камера і світло. Все. Тепер тут є така кнопка, як Add. Вона для того, щоб додати об'єкти на сцену. Якщо оце от сцена. Вона тут можна вибирати кубики, але ми зразу вивчаємо, є Shift-A. Це shortcut для того, щоб створити кубик на сцені або любу іншу геометричну фігуру. Створюємо cube. Вот у нас він такий от є. І, звичайно, ми проходимося по дефолтним мувам. Це move. Стрілочки, ми їх можемо рухати по осі X, Y і Z. Для цього ми використовуємо клавішу G англійську. Вот, ми можемо тоді рухати по сцені. Ще дуже важливо, якщо ти затиснеш G і, наприклад, Z, то ти будеш тільки по осі Z, G і Y тільки по осі Y, і G і X тільки по осі X. Це ясно. Ctrl-Z це вертає дію назад. Якщо що, я забув дещо згадати, Shift плюс затискання колесика мишки, це буде отак от переміщатися. І колесико рухати, це буде затискати і крутити, це буде крутити мишку, це буде повернення камери, а просто прокручування колесика це приближення, віддалення. Це логічно. Тепер дивіться. Для руху ми використовуємо G. Для rotate так само з Y, Z, X ви можете його ротейтити через клавішу R. Вот. Я не рухаю ці от кільця. Ну і, звичайно, якщо ви натиснете RY, то RY то буде по Y, RZ по Z і X по X. Scale. Вгадайте, на яку букву? S, правильно. Воно збільшує. І так само SZ, там все таке похоже. Абсолютно так само працює. Тепер переходимо до самого важливого, що ви будете дуже часто використовувати, точніше завжди, тому що Blender без цього ніяк, Tab.
Саме основне, тут є отакі от віконця, ви їх можете переключати 1, 2, 1, 2, 3. Це вертекс, тобто вершина, ребро, тобто два вертекса, і лице. Ну, ми ще це називаємо полігоном одним. Ми його теж можемо. Ми з ними можемо взаємодіяти абсолютно так само, як і з самими мешами. Тобто ротейтити, скейлити і всяке таке. Потім, що дуже важливо, ми можемо їх якось змінювати. Це, наприклад, саме важливе це клавіша I, так як взаємодія в іграх. Це витягувати ще одну, якби кубик, чи щось типу того. Ми з ним так само ж можемо взаємодіяти, як і з простим кубом. Далі є ще, ну, і це вже іменно якась ексклюзивна для Edit мода, просто S, то воно є всюди. Збільшувати, зменшувати. Є ще I, воно як допомагає додати ще одну площину на цій площині і зменшувати, збільшувати і робити отакі от всякі різні об'єкти. І є ще Ctrl-B. Ctrl-B це те, що найчастіше, напевно, буде використовуватись, воно для зглажування. Якщо Ctrl-B і кольосиком крутити поки під час цього, ви можете збільшувати кількість полігонів. Знімемо отак от. Ще дуже важливо, це, напевно, Ctrl-R. Дуже важлива річ. Воно нам допомагає зробити ще одну, як додати таку от ще полігонів. От, ну, розділити його, розрізати. І ще дуже важливо, що ви реально будете дуже часто використовувати, це K, knife. Від слова knife, тобто ножик. Ви можете врізати, тиснути Enter, і у нас виходить от такий от трикутничок. Ви їх можете різати як хочете, де захочете. Ну, на цьому ми, напевно, перший урок закінчимо. Всім дякую за увагу. Пока.